Привіт, друзі! Зараз ми будемо з вами розглядати порівняння десяткових дробів. Поїхали! Порівняння десяткових дробів можна поділити на три випадки. Перший – порівняння десяткових дробів, у яких різні цілі частини. І тут ми користуємось таким правилом. Із двох десяткових дробів більшим є той, у якого ціла частина є більшою. Подивимось, як працює це правило на прикладі. Маємо 8,2 і 7,9. Бачимо, що у першого дробу ціла частина є більшою. 8 є більше, ніж 7. Тому перший дріб є більшим за другий. Порівняння виконано. Другий випадок. Порівняння десяткових дробів, у яких однакова ціла частина та однакова кількість цифр у дробовій частині. У цьому випадку ми починаємо порівняння з десятих. Якщо у якогось із десяткових дробів в розряді десятих знаходиться число більше, ніж у іншому дробі, то цей дріб і буде більше. У випадку рівності десятих в обох дробах ми переходимо на розряд правіше, тобто до сотих, і порівнюємо їх. Так само, якщо десь виявилась цифра більшою, то той дріб і буде більше. Якщо ж ні, знову рухаємось на розряд правіше. Тобто вже до тисячних, потім до десятитисячних у разі рівності тисячних і так далі. Таке порівняння називається порозрядним. Виявляється, що при порівнянні десяткових чисел ми теж користувалися порозрядним порівнянням. Тепер давайте розглянемо два приклади на цей випадок. Нехай нам необхідно порівняти 2,39 і 2,64. Бачимо, що у цих дробів однакова ціла частина. Тому переходимо спочатку до десятих та порівнюємо їх. У першого дробу там стоїть цифра 3, а у другого дробу стоїть цифра 6. 6 більше, ніж 3, тому дріб 2,64 більше за 2,39. Другий приклад. 5,55 і 5,52. Бачимо, що знову ж таки ціла частина в цих дробів однакова. І там, і там 5. Переходимо до порівняння десятих.
Знову бачимо рівність. І там, і там стоїть однакова цифра. Тому рухаємося ще на один розряд правіше. У першого дробу там стоїть цифра 5, а у другого 2. 5 більше за 2, тому дріб 5,55 буде більшим за 5,52. Порівняння виконано. І третій випадок. Порівняння десяткових дробів, у яких однакова ціла частина та різна кількість цифр після коми. Було б дуже зручно, якби ми мали якийсь спосіб для урівнювання кількості цифр після коми в обох дробів. У такому разі ми б могли використати алгоритм із другого випадку, який ми вже розглядали. Але для цього нам треба якось прирівняти кількість цифр після коми в обох дробах. І виявляється, що зробити це можливо, адже є справедливим наступне твердження. Десятковий дріб не зміниться, якщо ми справа до нього допишемо будь-яку кількість нулів. Наприклад, дріб 3,4 буде дорівнювати дробу 3,40, тобто дробу, до якого справа ми дописали 1 0. І так само буде дорівнювати дробу 3,40000, де буде 4 нулі. Ще раз, дописувати можна будь-яку кількість нулів. В результаті отримаємо дріб, що буде дорівнювати даному. Це твердження працює і в іншу сторону. Якщо у нас дріб закінчується на певну кількість нулів, то ми можемо їх просто прибрати і в результаті отримаємо той самий дріб. Тобто дріб, що буде дорівнювати даному. Наприклад, 15,600 буде дорівнювати 15,6. Тобто нулі можна просто відкинути. Тепер ми зрозуміли, що за потреби ми можемо до десяткового дробу справа приписувати нулі. А якщо вони нам не потрібні, прибирати. Якраз це твердження дуже допомагає нам у порівнянні десяткових дробів із однаковою цілою частиною та різною кількістю цифр після коми. За рахунок цього правила ми допишемо стільки нулів, скільки нам необхідно, щоб прирівняти кількість цифр після коми в обох дробах, а потім використаємо все те, що нам вже відомо із другого випадку. І знову ж таки, закріпимо усе пройдене на прикладі. Потрібно порівняти 1,4 і 1,384. Бачимо, що ціла частина в цих двох дробів є однаковою, і там, і там один. А кількість цифр після коми різна. Тому це якраз третій випадок. Для того, щоб виконати порівняння, зрівняємо кількість цифр після коми в обох дробах. Для цього до дробу 1,4 справа допишемо 2 нулі. Тоді в обох дробах буде по 3 цифри після коми.
Тепер ми маємо дріб 1,400 та 1,384 тисячних. Виконуємо порівняння згідно із другим випадком. Цілі частини однакові, тож виконуємо порівняння спочатку десятих. У першого дробу на місці десятих стоїть 4, а у другого дробу 3. 4 більше, ніж 3, тому 1,400 більше за 1,384 тисячних. На цьому буду з вами прощатися. До нових зустрічей!